Тільки з ним мені не страшно, бо довірившись йому, з його іменем безстрашно ми долаємо світа тьму.
Не забувайте милостей Господніх, у серці їх як пам'ятку носіть, і та дорога, що веде до неба, із вдячністю і хвалою ви пройдіть, бо радість завжди душу наповняє у тих, хто милість Божу пам'ятає.
Господи Боже, в Тобі моя сила, тільки з Тобою розправлю я крила, тільки з Тобою весь смуток розвію, й повна надії живу і радію. Все, що я маю, а більше не треба, тільки в Тобі моя вічна потреба.
За нашу, Господи, країну також ми дякуємо Спас. Благослови ту Україну і нас усіх у кожен час.